У Деснянському районі Києва вранці 8 липня невідомий застрелив чоловіка у його автомобілі. За даними поліції, інцидент стався близько 7 ранку. За попередньою інформацією, до припаркованої машини, в якій знаходився чоловік, підійшов зловмисник та вистрілив. Після пострілу він одразу зник. Від отриманого поранення 48-річний місцевий житель загинув на місці.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці здійснюють заходи по затриманню та встановленню зловмисника.
За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Поліція затримала двох іноземців, які на Печерську у Києві ходили у футболках зі свастикою та демонстрували прапор з нацистською символікою. Як повідомили в поліції, порушником виявився 27-річний іноземець. Як з'ясувалося, він перебував на вулиці разом зі своїм 25-річним товаришем, громадянином іншої країни, який також був одягнений у футболку із зображенням забороненого символу тоталітарного режиму. Слідчі затримали обох фігурантів. Під час обшуку за їх місцем мешкання в орендованій квартирі поліцейські вилучили речові докази – одяг, прапор та нарукавний шеврон з елементами символіки нацистського тоталітарного режиму. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Фігурантам загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У РФ застрелився колишній міністр транспорту Роман Старовойт. Це сталося після того, як російський диктатор Путін відправив його у відставку. Про це повідомили у ворожих медіа. Там зазначили, що Старовойт нібито застрелився в російському місті Одинцово. Пишуть, що він використовував нагородну зброю, яку отримав від МВС у 2023-му. Такі чутки поширюють після указу російського диктатора Путіна про звільнення Старовойта з посади міністра транспорту. Смерть Романа Старовойта підтвердила представниця слідчого комітету РФ. У російських телеграм-каналах з'явилася інформація, що тіло Старовойта виявили в його автомобілі «Тесла» близько 15-ї години в Одинцовському міському окрузі. Точні обставини з'ясовують. В американському штаті Техас кількість загиблих внаслідок повені зросла щонайменше до 104 осіб. Про це повідомляє CNN. Серед загиблих виявилося щонайменше 28 дітей, а ще 24 людини вважаються зниклими безвісти. За останніми даними, тільки в окрузі Кер кількість загиблих досягла 84. За словами губернатора Техасу Грега Ебота, понад 20 держустанов реагують на повінь по всьому Техасу. Відомо, що сенатор-республіканець від Техасу Тед Круз 7 липня вперше публічно прокоментував трагедію, заявивши, що ми повинні засвоїти урок, щоб встигнути запровадити необхідні зміни до наступної повені. Нагадаємо, раптова повінь у Техасі сталася вночі 4 липня майже без жодного попередження, що унеможливило евакуаційні заходи. Стихійне лихо, зокрема, накрило дитячий табір, що розташовувався на березі річки. Спочатку повідомлялося, що 13 людей загинули, 23 дитини зникли безвісти. Згодом число жертв зросло до 78. Нині ж рятувальники продовжують пошуки десятків зниклих безвісти людей.